Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Більшість цибулинних рослин висаджують в осінній період. Ви можете бачити це і по моєму каналу. Я проводжу таку висадку постійно. Тому що саме в цей період я вважаю, що він є найвдалішим для висадки цибулинних рослин. За зиму ці цибулинки адаптуються, набирають добре сили для того, щоб радувати вас своїм цвітом навесні. Для того, щоб наші цибулинки адаптувалися, прижилися і радували вас цвітом навесні, нам потрібно їх обов'язково обробити. Це буде своєрідний захист і від гризунів, кого такі присутні на ділянках, і від різних видів гнилей, і як профілактика, навіть якщо це здорові цибулинки. І допоможуть, друзі, набагато краще розвиватися і бути красивішими і більшими на наступний рік. Тому, друзі, протравка цибулин перед посадкою є обов'язковою. Чим протравлювати, чим обробляти? Отут уже, друзі, дуже багато варіантів. Я наведу вам одні з найпоширеніших. Всіма ними я не користуюся, але трішки розкажу про них. Один із варіантів – це, друзі, ось такий звичайна сіль, сольовий розчин. Тут е, пропорції, я дивився на різних сайтах, наводять садівники різні. Дехто каже, що потрібно сольовий розчин розбавляти три столові ложки солі на п'ять літрів води і замочувати наші луковички на три хвилини. Дехто радить робити сольовий розчин з розрахунку одну столову ложку на один літр води. Також після цього ще радять обробити цибулинки мідним купоросом. Я так ніколи не обробляв, тому не можу говорити плюси і мінуси цієї, цього виду обробки. Іншим варіантом обробки може бути звичайна ось така, друзі, деревна зола. Деревна зола, тут знову ж таки, вчитавшись в поради фахівців, виділяю декілька варіантів. Одні, друзі, радять деревну золу розводити одну столову ложку золи на один літр води і так замочувати в розчині цьому на одну годину наші луковички. Інші радять, друзі, розводити один кілограм такої золи на шість літрів води, доводити цей розчин до кипіння, охолоджувати, проціджувати і замочувати в ньому луковички на одну годину. Знову ж таки, цим варіантом я також не користувався, тому говорити плюси-мінуси не можу. Марганцівка, друзі, нормальний варіант. В принципі, раніше ними користувався, слабий розчин, замочили і все, проблем немає. Також можна проводити обробку, що я буду робити зі своїми луковичками в цьому році, фунгіцидами. Найпоширеніших фунгіцидів, які використовуються для такої обробки, є ось такий препарат Максим. У мене, на жаль, його немає. Я вам просто роздрукував, щоб показати. Топсін М.
І е, фундазол. От фундазолом я буду оброблювати. У яких пропорціях, друзі? Обов'язково завжди читайте інструкцію. Значить, дивіться, замочування від корневих гнилей, цибуля сіянка та цибулини квітів ми розводимо десять грам, тобто оцей пакетик, на два літра води і замочуємо наші цибулинки на три години. Все. Якщо це часник, то десять грам, тобто один цей пакетик, ми замочу-, ми розводимо на пів літра води і на добу. Фундазолом не, є в нього як прихильники, так і ті, хто не радять цього робити, але повторюся, на моєму каналі ще, друзі, буде відео про висадку луковичних, де я замовляв луковичні цибулини квітів на різних сайтах. То, до речі, прийшло дуже багато, скажімо так, підпорчених, що мене не порадувало. Трішки обріжемо їх, і я думаю, що фундазол — це те, що потрібно. Більше того, фундазол ми потім прольємо ділянки, де ми будемо висаджувати наші луковички. Так що так. Всім дякую за увагу і гарного дня.